Друзі, всіх вітаю, всім бажаю скоріше перемоги. Слава Україні! На моє глибоке переконання, ми маємо зараз всі зусилля направити на допомогу нашим військовим фронту. Тобто на зброю, на обладнання, на амуніцію, також на допомогу переселенцям. Але не на будівництво дороговартісних об'єктів, як би нам цього не хотілося. І от наведу лише один приклад. Десь декілька місяців тому Верховна Рада прийняла закон внести зміни в бюджет, щоб виділити гроші на будівництво меморіалу Голодомору. Ви знаєте, що в тридцятих роках був геноцид проти українського народу, багато мільйонів загинуло людей, і виділено було п'ятсот сімдесят три мільйони гривень. Але після того дуже пішов великий суспільний резонанс цього. Люди почали писати, що краще давайте допомагати фронту, армії, давайте допомагати живим, ми поважаємо загиблих, ми поважаємо мертвих, але давайте зараз максимум зробимо того, щоб звільнити нашу землю і допомогти живим, тим, хто на фронті. І тому президент України абсолютно прийняв правильне рішення і наклав вето на цей закон, і його не підписав. А гроші пустили на нужди армії. Це правильно. А от в Умані все не як у людей сьогодні, на жаль. Сьогодні ми поговоримо про меморіал, який відкрився в військкоматі по вулиці Грушевського. І от вчора якраз чергову поганку розмістили проти мене, знову ті ж самі особи Плетньова, Ганіч, Дикун. І на той самій же фейковій сторінці, по якій порушені вже кримінальні справи, називається вона «Секрети Умані», створена за допомогою російських ботоферм. Ну і тут вони мене поливають брудом, що от Яценко не поважає загиблих і виступив проти меморіалу, який, як кажуть, побудували. Вони відкривали його, Ігор Табурець приїжджав, голова військової адміністрації Черкаської обласної. Там була Плетньова, <clears throat> Терещенко, там інші відповідальні особи, побудовано його за кошти меценатів. Насправді зовсім не так. Значить, піднявся скандал свого часу ще влітку, коли військкомат під керівництвом Шабалдака спочатку побудували їм паркан, був великий скандал в місті Умань. Потім в будівлі військкомата зробили ремонт. Потім було бажання таке вже їм побудувати фонтан. І коли піднявся цей скандал, вони одразу переорієнтувались і заявили, що ми будуємо от меморіал героям. Тобто, як нашкодивши коти такі, вибачаюсь, вони Почали прикривати собі п'яту точку, щоб просто, ну, могло закінчитися великим скандалом. Тому що в той час якраз президент України підняв питання, що не треба витрачати гроші на брусчатку і різний непотріб. Ну і хочу зазначити, що от давайте просто включимо мозги. Ну, по-перше, чому саме меморіал побудовано на території військкомату? Жоден працівник військкомата, включає Шабалдака, його підлеглих, наприклад, Мельника Миколи, інших, Лаути, будівельника, депутата міськради, не пішов воювати на фронт, і жоден працівник військкомата не загинув чи не постраждав на фронті. Навіть, от пам'ятаєте, колись от я викладаю звернення Зеленського, він каже, що керувати системою військкоматів мають люди, які точно знають, що таке війна. От його звернення було офіційно президента. Тому це виглядає досить дивним. Далі досить дивним виглядає те, що от якщо, наприклад, дивитися, у нас є традиції свої українські. Це кам'яний козацький хрест. От я зараз навіть показую, от це символ лицарства, і от всі нагороди українські пов'язані з кам'яним хрестом. І от, наприклад, за невеликі гроші от і в Кривому Розі поставлено велике місто, от кам'яний хрест. Такий же самий кам'яний хрест от поставлено в Одесі загиблим героям. Але в Умані у Плетньової, Ганіча, Дикуна і Табурця, який до них постійно приїжджає, все не як у людей. Тому вони зробили стелу, не запитавши ані у родичів загиблих, ані у уманчан. Чому саме на території військкомату? Тому що вони прикривають свої злочини, бігом намагались як-то якось вийти з ситуації. Чому не на алеї героїв? Чому не в центрі міста на площі? Чому є, є ще місце, де було Героїв Небесної Сотні в Умані? Але вони роблять в військкоматі. Далі більше. От я показую, що з міського бюджету міста Умані виділено от зараз сімсот сімдесят тисяч гривень ремонт будівлі військкомату. Ще треба там ремонт. Уже я не знаю, що там в самому військкоматі цьому. Треба унітази золоті чи що, щось. сімсот сімдесят тисяч. А до цього було, от я тримаю двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Тобто, тобто всього мільйон двісті двадцять тисяч гривень міського бюджету Умані пішло на будівлю військкомату. Чому така щедрість? Та тому, що вони відкупаються, щоб не забрали таких особів, як Назар Плетньов в армію, син Плетньова, якому скасували інвалідність нещодавно, іншим там, депутатам міськради, їх родичів і так далі. Тобто це все блюзнирство от таке, знаєте, і хочу ще сказати, що ну, давайте просто порахуємо, скільки коштує сам меморіал цей. Чому? От я зараз покажу коментарі, от багато людей пишуть коментарі, от ми їх зараз покажемо крупним планом, там от я пролістаю, покажемо. Люди пишуть просто, чому під час війни війна, війна ще йде?
Чому замість оцих всіх будівель не допомогти військовим? Тобто не закупити дрони, не закупити озброєння, антидронові рушниці, тепловізори, іншу амуніцію. А я поясню чому. Тому що там нема відкатів. А відкати є якраз там, де компанія, от дивіться, от я зараз покажу, щоб не бути голословним знов-таки. От бачите, я показую меценати, все це під егідою там влади, їх будує хто? Підрядник, виконавець робіт. Компанія «Темп», та, що належить Володимиру Лауті, <clears throat> депутату міськради сьогодні. Вона виграє у них всі тендери, там вже встановлена, наскільки мені відомо, сума відкату вже двадцять-тридцять відсотків. Тому вони, навіть прикриваючись пам'яттю загиблих героїв, вони отакі речі роблять. І от давайте порахуємо, скільки коштує оці мільйон двісті двадцять тисяч, що виділили з міськради, скільки зібрано на цей меморіал, скільки можна було б всього купити хлопцям і скільки зберегти життів. Тому я вважаю, що це все така завуальована афера, прикриваючись пам'яттю загиблих. В цьому меморіалі ми, на жаль, дуже шкода хлопців, які загинули, але ми там ніколи не побачимо фото Дімі Табурця, ви знаєте, це синок Ігоря Івановича Табурця, який в Парижі мешкає, чи в Лондоні, митець, зараз всі бачили, популярна така особистість. Назара Плетньова, сина мера, якому двадцять шість чи двадцять сім років, йому скасована інвалідність, і ліпова перші два тижні війни зроблена. Не побачимо там Віктора Дьоміна, хто не знає, це батька Катерини Терещенко. Терещенко – це прізвище за чоловіка. А Віктор Дьомін мешкає в Російській Федерації і там сплачує податки, будучи громадянином України. Він проти країни своєї працює. Не побачимо там ми його. Не побачимо Миколу Мельника, який працює в військкоматі зі своїми синами, колишніми поліціянтами. Вони іншим займаються. Уже все місто говорить, що вони збивають гроші з усіх під егідою військкомата. Не побачимо <clears throat> Андрія Дікуна, бізнесмена, який сьогодні фактично керує містом і має бронь. І є кримінальна справа, розслідується, має бронь від Міністерства аграрної політики він. Так само не побачимо того, хто робить ці ганебні ролики, брехливі проти мене. Це Володимир Гамалиця, який зробив ліпову фейкову собі довідку про те, що він не може за діагнозом, бо зор у нього поганий, він може машиною, як кажуть, їздити на машині, все може робити, а от служити не може. Але вони можуть приходити і отак от ганебно, абсолютно дивлячись в очі матерям і родичам загиблих, отакі робити оборудки.
І хочу <clears throat> сказати, що, наприклад, це їм не, абсолютно не заважає, як було з сиротою, це матір загиблого героя, пам'ятаєте, на кладовищі набрала три мільйони переглядів по всій Україні її звернення, коли знущалися і не там поховали героя. Чи коли вони звільнили Горбашевську, вдову учасника АТО і мати загиблого героя, це їм не заважає робити. А тут вони знімають ролики і розповідають. Я впевнений, що після перемоги України обов'язково будуть вибори і вся ця нечисть, яка сьогодні окупувала місто через зраду інтересів містян, зрадивши соратників своїх, я маю на увазі Плетньова, Дикун, Ганіч, там, і буде звільнена Табурця, я впевнений, Ігор Іванович. Після того знову прийде нормальна влада. Я сподіваюся, все ж таки, що ми з вами зможемо, уманчани, розібратись, кого обирати. І от після того я готовий особисто спільно з уманчанами зробити проєкт, встановити, так як це прийнято віками і століттями в нашій країні, Запорозький кам'яний хрест, символ лицарства і козацтва. Хай родичі загиблих визначать місце, де його ставити, і ми його спільно поставимо по християнській традиції, бо ми українці. А от ті, що сьогодні маніпулюють на смертях людей і от такі роблять речі, ну, цей меморіал, звичайно, залишиться, його доведеться також утримувати. Але хочеться все ж таки, щоб у нас була порядна, нормальна влада, яка не замовляє замовні ролики, а працює в інтересах людей і поважає пам'ять загиблих. Я всім бажаю щастя і добра, обов'язково переможемо. Слава Україні!